Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановна офтальмологічна спільнота. Дуже радий вас усіх вітати. І перш за все, дякую Андрію Ростиславовичу Королю за запрошення поділитися своїми знаннями і досвідом на його телеграм-каналі. І всіх, безумовно, запрошую зареєстровуватись на його телеграм-канал, на телеграм-канал Спілки українських офтальмохірургів, на всі наші ресурси. Впевнений, що вам це буде цікаво, корисно, і ви отримаєте нові знання і новий досвід. І мій сьогоднішній виступ присвячений глаукомі, оскільки ви всі знаєте, зараз Всесвітній тиждень боротьби з глаукомою. І насправді глаукома, вона не тільки це медична проблема, а й така соціально-економічна, тому що дуже багато ресурсів, витрат і зусиль покладається і світовою економікою, і соціальними іншими структурами на те, щоб забезпечити пацієнтів якісним зором, тих пацієнтів, які страждають на глаукому. І сьогоднішня моя доповідь, вона така організаційна, тому що насправді для організації боротьби з глаукомою перш за все потрібно певні алгоритми дій, певні послідовність дій, яка допоможе не тільки допомогти одному конкретному пацієнту, а допомогти всім пацієнтам, хворим на глаукому. Тому з чого ми почнемо? Почнемо з того, що головним для того, як ми боремося з глаукомою, як ми цю глаукому долаємо, це є основні такі основоположні принципи боротьби з глаукомою. Принцип номер один. Що потрібно зробити для того, щоб максимально забезпечити пацієнта з глаукомою якісним зором? Перш за все, це потрібно виявити глаукому чим можна раніше. Чому? Тому що насправді глаукома – це не те захворювання, що сьогодні все було живе, здорове, хороше, а завтра все стало погане. Ні, це довгий, тривалий процес. І в середньому тривалість глаукоми від моменту її початку до моменту, коли пацієнт уже суттєво відчуває втрати поля зору, втрати зору від глаукоми, тобто це ми говоримо вже про другу, а швидше за все навіть третю стадію глаукоми. Так от, від моменту початку глаукоми до оце цих суттєвих зорових недоліків, які відчуває пацієнт, проходить зазвичай не менше 3 років, десь близько 5 років. І всі ці 5 років, що пацієнт хворіє, якщо йому виявити глаукому на більш ранній стадії, відповідно, ми і починаємо боротися з цією глаукомою швидше і раніше.
Тому, відповідно, це дуже важливий такий чинник. На що потрібно звернути увагу, коли ми говоримо про раннє виявлення глаукоми? Перш за все, ми говоримо про те, що глаукома – це захворювання, яке є наслідком порушення циркуляції внутрішньоочної рідини і, відповідно, наслідком підвищення внутрішньоочного тиску. І треба звернути увагу обов'язково на те, яка різниця внутрішньоочного тиску. Не тільки на параметри, зрозуміло, параметри високий внутрішньоочний тиск – це є швидше за все проблемою саме глаукомного пацієнта. Але от і різниця тиску на обох очах – дуже суттєвий чинник, на який потрібно звертати увагу. Наявність псевдоексфоліативного синдрому, наявність якихось змін в структурах передньої камери ока. Безумовно, на рівень внутрішньоочного тиску треба дивитися очне дно, симетричність дисків зорових нервів, екскавації дисків зорових нервів і, відповідно, від цього вже відштовхуватись в плані більш глибокої і глибинної діагностики. Дуже важливо розпитувати у пацієнта, чи є, чи немає якихось спадкових чинників. Можливо, в аудиторії, на яку я зараз розказую свій досвід боротьби з глаукомою, можливо, тут є і пацієнти або родичі пацієнтів. Дуже важливо звертати увагу на те, чи є в спадковості, чи є якісь ознаки глаукоми у попередніх поколінь. Глаукома, безумовно, це не генетичне захворювання, але особливості будови ока, які передаються спадково, вони мають дуже суттєвий чинник в плані ризиків розвитку глаукоми. Наступне, на що потрібно звернути увагу. Тоді, коли у вас уже є якісь зміни, які ви гіпотетично можете оцінювати як, можливо, глаукомні, потрібно далі більш глибоко дослідити цього пацієнта. Які є основні критерії, по яких ми визначаємось, чи є у пацієнта глаукома, чи немає у пацієнта глаукоми? Перш за все, це рівень внутрішньоочного тиску, його коливання внутрішньоочного тиску. А для того, щоб оцінити цей внутрішньоочний тиск правильно, його треба робити кількома методами. Плюс є прекрасні методи діагностики, такі як добова тонометрія, є метод тонографії, у кого, я знаю, що є лікарі, є клініки, у яких цей метод досить розвинутий і показує себе з хорошої точки зору, тому теж про цей метод не потрібно забувати.
Друге, на що потрібно звернути увагу, безумовно, на поле зору, тобто статична комп'ютерна периметрія по Хамфрі, золотий стандарт діагностики глаукоми. Третє – це ОКТ дисків зорових нервів і оцінка всіх анатомічних параметрів диску зорового нерву, плюс оцінка щільності нервових волокон. Дуже суттєвий чинник – це є коливання внутрішньоочного тиску протягом доби. Зазвичай це ж є норма, коливання внутрішньоочного тиску – це нормальна річ, але вона має свою певну нормальну амплітудність. Якщо ця амплітудність виходить за межі норми, безумовно, на це треба звернути увагу і тоді більш глибоко пацієнта теж досліджувати і оцінювати. Тому, якщо у вас є якісь чинники, які гіпотетично можуть мати місце у глаукомного пацієнта, що ви з цим пацієнтом робите? Ви його глибоко досліджуєте. Якщо ви не можете все рівно зорієнтуватися, є глаукома чи немає глаукоми, ви ставите цього пацієнта на динамічне спостереження. Тобто ці всі от обстеження, які ви зробили, ви їх зафіксували, пацієнт приходить кожних 3 місяці, ви йому повторно робите ці дослідження, і відповідно ви вже можете таким чином визначитися в динаміці, чи є прогресування змін зорового нерву і параметрів глаукомних пацієнта, чи немає. Якщо є прогресування, ви вже тоді ставите діагноз глаукома і починаєте лікувати глаукому. До тих пір, поки ви не впевнені в наявності глаукоми, лікувати глаукому не потрібно. Тобто ні краплі крапать, ні лазерне лікування, ні хірургічне, тим більше, цим пацієнтам не показано до тих пір, поки ви чітко не встановили діагноз глаукома у цього пацієнта. Дуже важливо, треба звертати увагу на параметри переднього сегменту ока. Чому? Тому що підвищення внутрішньоочного тиску – це проблема саме переднього сегменту ока. І, відповідно, якісь чинники, які впливають на коливання тиску, на гідродинаміку всередині ока, вони, ці чинники, дуже суттєво впливають на ризик розвитку глаукоми. Тому тоді, коли ви бачите зміни там катарактального характеру, зміни глибини передньої камери ока, у пацієнта є гіперметропія високого ступеню або міопія високого ступеню, на це слід звертати увагу, і з цим, безумовно, треба боротися і визначати, наскільки це критично чи не критично для цього пацієнта. Якщо ми говоримо про гідродинаміку як основу глаукомного процесу, потрібно пам'ятати, що будь-який бар'єр на шляху руху рідини, він може спричиняти підвищення внутрішньоочного тиску. І не обов'язково цим бар'єром повинна бути там дренажна система ока, повинна бути там трабекула, шлемовий канал.
що зазвичай в більшості випадків вважається ніби як основним чинником розвитку глаукоми. Це може бути і наслідком порушення гідродинаміки ока. Тому потрібно звертати увагу обов'язково і на чинники, які гіпотетично можуть впливати на порушення циркуляції рідини не тільки на рівні кута передньої камери ока, а й на рівні зіниці, на рівні кришталика і таке інше. Тому, безумовно, це слід враховувати. І якщо є якісь чинники, які можуть порушувати циркуляцію рідини на рівні, наприклад, задньої камери ока, кришталика, то треба спершу ліквідувати ці чинники, ну, гіпотетично, там, зробити базальну іридектомію або зробити рефракційну заміну кришталика, якщо це ми говоримо про гіперметропію високого ступеню, або просто хірургію катаракти. І потім цей чинник може, відійшовши в сторону, може послабити вплив порушень гідродинаміки на підвищення внутрішньоочного тиску. Але не слід з цим дуже захоплюватись, тому що дуже часто хірурги, які оперують катаракту, вважають, що достатньо прооперувати катаракту для того, щоб побороти глаукому. В певних випадках це може бути достатньо, але в більшості випадків, коли мова йде про глаукому клінічно виражену, тобто там, де вже є втрати поля зору, там, де вже є значні зміни дренажної системи ока, цього є однозначно недостатньо. Тому потрібно це додатково комбінувати іншими методами лікування. Які існують напрямки лікування і що потрібен зробити лікар для того, щоб, коли виявив глаукому, що потрібно лікарю зробити з цією глаукомою? Треба призначити ефективне лікування, яке дозволить ефективно знизити внутрішньоочний тиск і при цьому стабілізувати параметри глаукомного пацієнта. Існують три основних напрямки лікування. Це є краплі, дроптерапія, це є лазерне лікування і це є хірургічне лікування. Краплі, вони ефективні тоді, коли мова йде про те, що немає якихось суттєвих змін на рівні, там, наприклад, кришталика або на рівні передньої камери ока, які однозначно вимагають хірургічного лікування. Тобто краплі, ми з крапель завжди починаємо лікувати глаукому тоді, коли мова йде про глаукому, таку, знаєте, віком детерміновану глаукому, так звану відкритокутову глаукому первинну або з ознаками псевдоексфоліативного синдрому, пігментної глаукоми і таке інше. Значить, в яких випадках краплі будуть ефективні? Краплі будуть ефективні, якщо їх не більше двох молекул цих крапель. Краплі будуть ефективні, якщо вони ізначально знижують внутрішньоочний тиск більше, ніж на 25% від вихідного. Тобто тоді, коли прийшов пацієнт, ви у нього виявили глаукому і призначили краплі, якщо краплі знизили більше, ніж на 25%, окей, це годиться. Якщо не знизили, це не годиться. Ну і в тих випадках, коли краплі не створюють проблем з слизовими оболонками, якісь зміни, які гіпотетично можуть впливати потім і на ефективність операції, і взагалі на те, як пацієнт себе буде почувати. Лазерне лікування. Ну, в першу чергу ми поговоримо про селективну лазерну трабекулопластику. Це в якійсь мірі є альтернатива крапель, в якійсь мірі є альтернатива хірургічному лікуванню, тобто десь щось посерединці. Значить, в яких випадках це буде ефективно? В тих випадках, коли ви бачите нормальний кут передньої камери ока, стандартної ширини без якихось ознак закриття кута, коли є пігментація в куту передньої камери ока, і, відповідно, лазерне лікування у цих пацієнтів, воно буде призводити до покращення відтоку рідини через трабекулу. Хірургічне лікування. Хірургічне лікування ми робимо тоді, коли розуміємо, що нам потрібно хірургічно прибрати якісь бар'єри на шляху руху рідини, чи це там на рівні кришталика, чи це на рівні кута передньої камери ока ці бар'єри, або тоді, коли інші методи лікування не хірургічні, вони не приносять ефекту, коли або не знижується внутрішньоочний тиск, або якщо глаукома все рівно прогресує навіть за умов того, що ви там призначили максимальний режим крапель. А щодо катаракти, чи потрібно, чи не потрібно оперувати катаракту? Багато є дискусій стосовно цього, але однозначно можна сказати, що хірургія катаракти знижує внутрішньоочний тиск. Вона знижує не настільки сильно, щоб сказати, що пацієнту, там, наприклад, з тиском 40 достатньо прооперувати катаракту і в нього буде все добре. Але якщо ви знаходитесь на етапі, коли у пацієнта початкові зміни, коли корекція внутрішньоочного тиску достатньо в межах там, 3, 4, 5 мм ртутного стовпчика, то факоемульсифікація може бути операцією вибору у цих пацієнтів. І от ви бачите, скільки є статей різних, і однозначно можна казати, що після факоемульсифікації внутрішньоочний тиск знижується десь до 5 мм ртутного стовпчика. Можливі механізми цього зниження. Це може бути або за рахунок того, що прибрали бар'єри у вигляді кришталика і тиск внутрішньої рідина стала краще рухатись, і внутрішньоочний тиск знизився. До речі, це те, що я вважаю Найбільш ймовірним чинником зниження внутрішньоочного тиску. Це може бути дія ультразвуку при факоемульсифікації на пігментацію трабекули і, відповідно, на те, як цей пігмент вилужнюється з кута передньої камери ока. Або це от інша теорія, що током рідини теж вибивається пігмент з трабекулярної сітки. Ну, але ще раз кажу, що найбільш ймовірно це все-таки перший варіант, що зміна параметрів передньої камери ока призводить до нормалізації циркуляції внутрішньоочної рідини. Так, рухаємося далі. Ще раз бачимо, яким чином це може вплинути на нормалізацію руху рідини, тобто тоді, коли великий по розмірам кришталик, то відповідно утворюються так звані циркуляторні турбулентні токи в задній камері ока, рідина починає там крутитися, рухатися, і відповідно це створює зниження швидкості руху рідини і підвищення внутрішньоочного тиску. Що потрібно наступне враховувати лікарям, які займаються з глаукомними пацієнтами? Тоді, коли нехірургічні методи лікування не призводять до стабілізації зорових функцій або до ефективного зниження внутрішньоочного тиску, потрібно вчасно переходити на хірургічне лікування. Які на сьогоднішній день існують методи хірургічного лікування саме глаукоми? Це синус трабек або так звані фістулізуючі типи операцій, це глибока непроникаюча склеректомія або непроникаючі операції, як взірець глибока непроникаюча склеректомія, факоемульсифікація, про яку ми тільки що з вами говорили, мікроперфоруючі операції, малоінвазивна хірургія глаукоми і малоінвазивна bleb surgery, клапанні пристрої, хірургія глаукоми аб інтерно і лазерні методи впливу на циліарне тіло у вигляді циклокоагуляції або циклодеструкції. І коли ми говоримо про звичайну глаукому, тобто тої, якої там умовно більше 90%, це так звана глаукома пов'язана з віком, значить, відповідно, ми бачимо те, наскільки ті чи інші методи лікування, вони ефективні. Чим більше ми знижуємо внутрішньоочний тиск, чим суттєвіше операція впливає на зниження внутрішньоочного тиску, тим більші ризики отримати якісь ускладнення. І якщо ми говоримо про нехірургічні методи лікування краплі СЛТ, ризики тут мінімальні, але і ефективність з точки зору стабільного зниження внутрішньоочного тиску на тривалий період, вона буде найменша. І як взірець синус-трабекулектомія, так звані фістулізуючі типи операцій, значить, відповідно, вони найбільш ризиковані, але вони найбільш ефективні з точки зору зниження внутрішньоочного тиску.
Яку операцію обрати хірургу тоді, коли мова йде про ту чи іншу проблему у пацієнта? Факоемульсифікацію, коли, з моєї точки зору, потрібно обирати хірургу у якості антиглаукомної операції. Тоді, коли це ми говоримо про так звану вікову глаукому, коли це ранні стадії глаукоми, коли ми бачимо наявність факогенного чинника у вигляді розвитку катаракти або збільшення передньо-заднього розміру кришталика, коли у нас є мета профілактики глаукоми на парному оці. Якщо говорити про комбінацію факоемульсифікації з операціями, які, скажімо, несуть невеликі ризики з точки зору якихось ускладнень. Це теж віком детермінована глаукома, це вже може бути третя стадія глаукоми, і це може бути стадія глаукоми, коли досить суттєве медикаментозне лікування, яке проводилося пацієнту, воно не дало свій ефект, тобто краплі вже не допомагають. В такому випадку ми робимо комбіновану операцію. Ну і коли ми на гоніоскопії бачимо, що там є ознаки змін в дренажній системі ока, і ми розуміємо, що однією факоемульсифікацією ми в даному випадку не забезпечимо якісний гіпотензивний ефект у пацієнта. Ну і фістулізуючі типи операції, коли, по суті, робиться уже така нова дренажна система для відтоку внутрішньоочної рідини. Це ті випадки тоді, коли або вже дуже запущена глаукома, коли ми розуміємо, що навіть мікроперфоруючі типи операції не дадуть, або microinvasive glaucoma surgery не дасть той результат, на який ми сподіваємось. Тоді, коли це вже мова йде про глаукому, яка раніше була оперована, і ми не отримали результату, коли затягнувшийся напад глаукоми і коли є дуже суттєві зміни в дренажній системі ока, особливо коли мова йде про вроджену ювенільну глаукому і так далі. Що на наступному етапі для нас є вкрай важливим? Для нас є вкрай важливим, щоб пацієнт знаходився під нашим динамічним контролем, тому що саме контроль цих пацієнтів дозволяє забезпечити правильне прийняття рішень хірургом. На жаль, глаукома – це те захворювання, при якому ми не можемо бути впевнені в тому, що ефективно зроблена операція сьогодні, вона дасть той результат і завтра, і післязавтра, і через 5 і 10 років. Тому тільки постійний контроль, тут ви бачите схему цього контролю, і постійний моніторинг за даними пацієнтами є вкрай і вкрай важливим. На завершення хочу проанонсувати нашу конференцію, шостий конгрес СУО Ophthalmic Light 2025, який відбудеться 21-22 листопада 2025 року. Прем'єр Отель Русь. Буде дуже багато хірургії, буде дуже багато науки, буде дуже багато освітніх проєктів, які допоможуть молодим хірургам і молодим лікарям покращити і свої хірургічні навики, і хірургічні скіли, і, безумовно, додасть знань, які в тому числі ми можемо на них розраховувати завдяки нашим європейським колегам, партнерам, які, безумовно, також будуть суттєво представлені на нашому конгресі в дуже, в дуже потужному вигляді. Ще раз хочу вас усіх надихнути займатися глаукомою, тому що це дуже важлива річ з точки зору здоров'я наших пацієнтів. Радий іще раз виступити на телеграм-каналі Андрія Ростиславовича Короля. Підписуйтесь на цей телеграм-канал, завжди радий нашій співпраці і нашій такій потужній колаборації. До нових зустрічей!